Всіх вітаю, ви на каналі Сльози Ефіра, і сьогодні <laughs> я трохи розповім про свою позицію і взагалі, що там з моїми альтами. Бо я от бачу, що ринок таки добряче трухануло, особливо по моїх монетах. Якщо брати мої середні точки входу, то вже в принципі конкретна просадка є. І зараз всього потрохи. Спочатку глянемо, що там по бітку, коротко. Е, ну і я так експериментую з кліном, бачу, що ми його пробили нафіг. Тут в мене, в принципі, і по хвилях збігалося. Чуть-чуть, правда, е, відмітки ді ей підправив. Далі в нас що пробилося, файно, теж страх був. А цей індикатор я просто так накинув. Чисто дивитися, що там взагалі. Ну, поки що виглядає картина на відскок, бо тут був трикутник, який по факту себе і повністю реалізував. Ну, а докуди воно дійде, ну, поки що буду дивитися десь за вісімдесят п'ять вісімдесят шість. А там буде видно. Ну, що я взагалі очікую далі? Як взагалі ціна буде тут все відбуватися і реагувати далі? Зазвичай, коли, наприклад, відбувається та сама зміна тренду, це в будь-якому таймфреймі завжди відбувається технічний відскок. Завжди. Навіть в такій самій глобальній структурі. Теж от був ріст і технічний відскок, який оновив хай. Тут я теж, там був технічний відскок, там був технічний відскок. Особливо на своїй угоді розкажу, як я ось тут. Тут теж був технічний відскок, я тут прям філігранно лонг зайшов. Тут я чогось вийшов, залагала програма. Але все ж, теж технічний відскок, який був до падіння. Ну і фактично технічний відскок, технічний відскок. Так що зараз єдине, що, що зараз взагалі бачу, це тільки технічний відскок в глобальній оцій всій штуці. Е, але поки що це, це не є глобальним відскоком. Глобальний відскок буде тільки хіба при такому сценарію, тоді буде глобальний відскок. Поки що це я розглядаю локальну картину відповідно до цього падіння. Так як це локальний відскок, то він прям сильним-сильним кудись аж не може. Єдиний хіба варіант, якщо ми підемо обновляти є, що є <laughs> аж на сто десять тисячах. Навіть при таких новинах, що там Трамп прийняв резерв, хоча тут треба дізнатися, що саме і як саме цей резерв буде поповнятися. А вони придумали таку схему, що просто криптовалюту, яку конфіскують, воно стане, так би мовити, легальною. Тобто В мене було сто доларів, в мене їх віджали. Все, тепер воно стає резервом. Якщо особливо зберігалося ті сто доларів, якийсь американський, не знаю, хай буде Coinbase. У мене там віджали і все, це тепер криптовалютний резерв США. Ну, особливо, якщо в біткоін, то все, то ще й біткоїнери. Вообще круто. Ну, оцей от, от таким способом будуть і поповняти цей резерв. Там казали про Solana, ей ді ей, ікс ар пі і тому подібне. Тому на таких монетах я хіба очікую, ну, дуже так собі. Зараз, ну, пізніше дійдемо. Так що локально біток поки що дивиться на відскок. А після відскоку, ну що ж, після відскоку, ну, по потенціалу тут насправді все дуже і дуже печально. Допоки ми не обновили сто десять. Якщо обновимо сто десять, то тоді в нас є потенціал, звісно, вище. Но поки що я цього не бачу. І, відповідно, любий відскок, якщо особливо ще альта рухнеться, я вже подумаю взяти шорти на всі свої монети. І, відповідно, на них потім це все відкупляти. А чи мені це вдасться, я, звісно, не знаю, чи буде відскок прям хороший, бо я б бачу поки Aptos, щось там шість. ікс ар пі я там поки деякі лімітки тримаю, дивлюся, що там відбувається. І ел ді о, такс. Е, біток. Поки що глобально це є оці всі стопи. Абсолютно. Аж включно з лоєм. Чи зразу ми цей лой оновимо, я не знаю, але як мінімум оця полка ліквідності. Ну, дай отак забрати, потім з, з відскок. Дуже хороший відскок буде, дуже хороший відскок. І на оцих відскоках, якщо мені вдасться зашортити, і особливо десь тут це тільки добавка до альти. Бо я думаю, що під час цього всього падіння домінація буде тільки зростати, або хоча б мати якусь висхідну структуру і далі. Тут в мене є блок, я думаю, що ми десь якраз в цей блок зайдемо, можливо, навіть і проб'ємо. Я не знаю, але дивиться саме на це. І відповідно, якщо домінація буде зростати, то альтам буде просто жопа, що, в принципі, шорти мають це трохи нівелювати. Стосовно тепер ефіра. Ну, тут назва мого каналу каже сама за себе, це просто сльози. Тут у нас е, подвійна вершина плюсом е, ми перебили D, що є останнім лоєм, після якого був імпульс. І це все в кліні. І ще до того я от, перед тим як записувати от дане відео, е, вийшла така цікава новина, що е, Ethereum Foundation взяли лонг, в яких ліквідація тисяча сто доларів. тисяча сто доларів – це по факту потенціал реалізації падіння. І вони відкрили тут лонг. Ні, ну локально це, звісно, як і на бітку буде хороший відскок.
Але потім, ось полиці ліквідності, іде саме на їхній стоп. Дуже файно їх би вибити. Було би, звісно, прекрасно. Ну, тоді було б ще більше розчарування, ніж зараз, хоча зараз теж дуже конкретне. Це я бачу по групах і взагалі навіть і по собі, що у мене було купа профіту, а тепер в мене лише п'ятнадцять процентів в сумі. Що фактично <laughs> можна сказати, а тепер я лишився суто зі своїм. Ну і от зараз при відскоку я буду дивитися, що там взагалі буде відбуватися, чи взагалі цей відскок буде, бо можемо і зразу валитися, це якби крипта. Оптимізм. Ну, тут що? Тут у нас теж був клін. От, клін теж пробили. Ну, те саме, що біток по факту, тільки зараз біток десь ось тут. З хорошим відскоком, потім просто кабела. Ну, ми тут по факту вже майже реалізували повністю потенціал, тут ще хіба десь до шістдесяти центів. Десь отсюди можна очікувати. З якимось відскоком сюди. Ну, я не знаю, наскільки сильно цей самий відскок буде. Але буде, думаю, як мінімум хоча б до долар десяти. Хоча б. А там, ну, чим повище, тим, звісно, краще, бо шорт вдасться взяти з кращих. Стосовно ел ді о тепер. Тут у нас просто філігранна реалізація. Ну, фактично таке саме, як оптимізм, шістдесят центів, я думаю. Тут теж от якраз повністю клін. Тут був фейк-аут, на жаль. Я дуже тут надіявся, що воно все продовжиться, але не продовжилось. Тільки докупляв тут. Тут вже був в хорошому плюсі, але затупив момент. Так, з Кусама. Ну, тут нема що дивитися насправді. Тут тільки дно. <laughs> Як то кажуть. Було дно, але постукали ще з одного. Але локальний відскок так само. Я думаю. Але наскільки він сильним буде, я не знаю, бо тут дуже файно було. сто сімдесят процентів. Дай Боже побачити двадцять один знову. М-м, в кращому випадку це хоча б двадцять вісім двадцять сім. А ще в краще, якщо ще вище. Е, Аптос. Ну, аналогічна ситуація з Кусамою. Тут ще й до того ж трикутник трохи. Ну, таким якимось. Зараз я от таким чином намалюю. Мгм.
От приблизно якимось таким. Ну тут, звісно, бачиться трохи як ретест, але теж не знаю, бо тут якби хоча б відскок. Хоча б відскок в район шість з половиною семи і до вісім і чотири хоча б. Або одразу повна реалізація, то тоді йдемо оновлювати лой десь. Як мінімум. Так, цей, ні, як мінімум оцей, як максимум оцей. Тобто тут ще падати і, і є куди. І що забирати. Ну, ейч еф ті це DEX, в який я вірив, що Binance його буде качати, але Binance вирішує теж йти все за ринком, все падає, значить будемо і це дампити. М-м- Тут теж клін, тільки падаючі вже, які пробиваються. Насправді це не дуже хороший знак. Я не пам'ятаю прям конкретних тікерів, але з тих історій, що я бачу, що коли пробивається цей самий клін, то ми йдемо дуже низько. Дуже низько вже аж від тих пір щось робимо. Ну тут хоча б ретест. Ці всі наклонки це хоча б тринадцять центів, одинадцять центів. В кращому випадку шістнадцять. Хоча б. Це є середня така лінія супротиву, звідки і по факту і почався цей памп. І була підтримка. Хоча б мінімальна, максимальна. Йдемо далі. Дот. Дот таке саме, як Кусама. Сенд. Тут насправді мені не дуже подобається те, що ми зняли ці всі пули ліквідності. Тільки ще залишився на долар п'ятдесят. Хоро... Тут хіба що відскок. Так, що то в нас хоча б по індикаторах видно? По індикаторах видно. Ну, малюнька. Ну, добре, це нема дивергенції, але як мінімум хоча б відскок. Хоча б. Е, тут що у нас по відскоках? М-м- зараз, зараз. Я чекаю хоча б тридцять два цента. В кращому випадку сорок, сорок два. Тут це є отак. Це в гіршому випадку, якщо все дуже погано. Це <laughs> найсильніший відскок, який тільки може бути, це двадцять процентів. Найкращий відскок — це перекриття оцього лоя і зняття оцієї ліквідності. Тобто тут буде десь шістдесят процентів. Ну, непогані такі собі качелі при Трампу. Вешка. Я купив не на багато, але виглядає графік дуже печально насправді. Дуже печально, що монету прям аж так сильно укатують.
В чотирнадцять разів, якщо брати так, то дев'яносто три відсотки. Ну, для альти це, в принципі, допустимо, але все одно дев'яносто три для великого проекту W. Ну, таке собі. Ну, ю ес ті сі це інша історія. Це по факту як хедж, якщо всі мої позиції абсолютно анулюються, але ця фігня хоча б виросте, я е, збережу своє і як мінімум ще трохи профіта отримую. Отак-то. Але це при умові, якщо ми дійдемо до, не до долара, а до десь тридцяти-сорока центів. Наскільки я сильно вірю в цю всю історію? Ну, так собі, чисто щоб було, але як мінімум є якби можливість, то чому би і не спробувати. Ну, Starknet я його не тримаю, але так дивлюся, що по ньому в загальному. Бо в цей альткоін було дуже багато кого засаджено. Багато хто в нього вірив, казав, що це вбивця ефіра і тому подібне. І купляли по два долари, по долару докупляли. Що там в нас? Е, ну, така возня може бути дуже довго насправді. У цей блок я відмітив чисто, з якої може бути хоча б реакція. Ми якраз зайшли в нього. Я думаю, реакція буде. Це так само приблизно як з сендом. Е, як мінімум це є сімнадцять, двадцять, в найкращому випадку двадцять сім і зняття оцих ліквідності. Отак хоча б. Хоча б. Це в кращому випадку, в гіршому це отак. І далі просто пробиваємо блок і там, ну, дуже погано. В гіршому випадку двадцять п'ять процентів, в кращому сто процентів. А в кра-, а ще в кращому це, звісно, оновлення двадцять, е, тридцять сім і сорок п'ять, звісно. Цей блок є дуже важливим, як на мене. Тому що якщо взяти е, то як монети памплять в загальну картину, якщо монета падає дуже сильно від хая, от я от покажу зараз наступну монету і ще наступну як приклад. Коли от дампиться аж настільки сильно, більше двадцяти разів, то вона зазвичай не оновлює хая. Вона просто робить відскок дохлої кішки і потім далі почне обвалюватись. Так, ну ікс ар пі там я позначив для себе е, таку ситуацію, що я зараз... Ну, я її не тримаю в портфелі, я її купляв по раю... в районі п'ятдесяти центів. Е, зафіксував все по долар шістдесят чотири, наскільки я пам'ятаю. Я там скріншот вставляв в якомусь відео, то треба переглянути, якщо цікаво комусь. Е, зараз я її використовую чисто для трейдингу. Дуже прикольно ходить, дуже волатильна.
Е, що зараз, так як буде відскок в загальному, я думаю, е, тут, тут можемо зняти навіть ці лої, ось так, але потім все одно піти вниз. І це навіть при гіршому сценарії, я думаю, максимум, куди можемо дойти, це хіба долар тридцять або долар. Ну, якщо нижче йдемо, ну тут все печально, насправді. Ну, я буду брати саме не на довгу, а на коротку дистанцію. Тобто я просто зайшов і просто забрав. Тобто, якщо в мене от стоять лімітки вже от після цього рівня, я собі поставив таймер. Е, потім на нуль шістсот вісімнадцять, ну, біля нуль шістсот вісімнадцять якраз був цей самий відскок, то я не сильно прям там зайду. Більшість це є все-таки нуль п'ять, бо тут є якась хоча б ліквідність, яку можна забрати, і оцей лой. Тобто ось тут в мене лімітки, і тут в мене лімітки. Якщо будемо падати, то там як мінімум хоча б навіть такий відскок в середньому. Тут, тут дуже багато об'єму, тут дуже мало. У мене буде середнє, от, дай двадцять шість процентів, а на плече третє, то взагалі сто. Що я вважаю дуже прикольним результатом. А після чого, так як я вірю в альтсезон в загальному, а тільки коли от він буде, мені не зовсім прям відомі дати, але, але в загальному він точно має бути. Ну, я його очікую, я й тримаю. Е, то тут, як я думаю, буде хоч якийсь відскок, так як біткоін буде падати, це відповідно вся ельта задампиться і домінація буде рости. Там із Сол-, там із Solana зараз теж е, будемо падати, потім з якимось відскоком дуже хорошим. Тут можна буде файно заробити, я так думаю. Якщо до нуль триста вісімдесят два дійдемо, це в принципі теж нічого страшного. Тут корекція з хая буде шістдесят-сімдесят процентів. Е, зараз я подивлюся, що в нас тут було. Е, тут у нас був ріст, потім дамп сімдесят процентів, після чого ріст продовжує. Ну, якось специфічно ходить із зігзагами воно. То памп, то дамп. Буде, звісно, прикол, якщо ми підемо в шістдесят центів, потім в новим хай. Ну, ну да ладно. Е, я думаю, якщо буде все-таки альтсезон, то ми ще оновимо цей самий хай, але будемо через велику біль саме тут. І в загальному по ринку. В загальному. То тут максимум, що я очікувати можу, тільки це п'ять доларів. шість це прям позитивний варіант, шістнадцять я, я не розглядаю, бо це занадто оптимістично. Хоча навіть і п'ять доларів виглядає оптимістично, насправді. А глобально ми потенціал, якщо брати ще, ну тут в мене немає всієї історії, бо це з Binance. А глобально ми потенціал фактично майже повністю реалізували, що можна сказати, що він і реалізований. Там буквально чуть-чуть не дійшли там до чотирьох доларів глобальний потенціал, але вихід був, вихід був. Заробити можна було, заробили. Ну, а тепер що? Падіння, звісно.
Тільки от цікавить, наскільки сильно і як, як це все буде відбуватися. Так, тепер щодо Солани. Зараз глянемо. Тут взагалі печаль біда насправді. Я ще писав в деяких групах, що тут, <laughs> ну, коротше, Солані без матюка тут не обійтися, ну, грубо кажучи, жопа. Бо коли вимальовували будь-який клін, чи це на бітку, ефірі, в любій крипті, це швидше за все до повноцінного розвороту тренда. Тобто, навіть якщо буде той самий альтсезон, я не думаю, що ми оновимо цей самий хай в триста доларів. І єдиний максимальний поріг, докуди я взагалі допускаю, що можемо дійти, навіть при глибокому зниженні, це тільки до двісті, двісті тридцять, від яких і то фітільом будемо ось так рухатись. От якось так. Поки що в нас йде спочатку реалізація кліна. От те саме, що на бітку клін, пробили, ретест і потім вниз. Тільки тут вже якось на випередження воно йде. Тут ми вже впали на процентів шістдесят два. Там вже в чатах теж трохи стосовно Солани, що там відбувається. Ми забрали цю ліквідність. Це дуже хороший знак локально. Але стосовно глобальної, ну, більш глобальної, ніж оця, ніж оця локальна, це є оцей лой. Оці два лоя, які треба зняти. А після них, я думаю, вже буде цей самий хороший відскок. Тобто, ще може якось ось так. Забирання цієї всієї ліквідності, тут буде теж полиця, від якої тут буде теж ліквідність формуватися. Хороший відскок. Думаю, з альтсезоном. Мені хочеться в це вірити. Солана вже не буде так сильно рости, ще може якось ось так, і потім це все нафіг полетить вниз камінцем. То, що її приймуть в резерв, це не означає, що вона буде рости. Бо то, що робить Трамп, <laughs> і те, і те, як я от казав раніше, що просто конфіскують крипту і тепер це буде їхній резерв. Ну це куди годиться. Як була би інша справа, якби, наприклад, Трамп сказав таке, що все, ми будемо купляти, наприклад, на, як забезпечення брати з пенсійних фондів, наприклад, на якусь частину. От тоді я би по-інакшому подивився на цю всю історію. Но такими темпами я тут доброго нічого не бачу абсолютно. Тільки, м- так, я ще обіцяв показати монету ось цих саме хаїв.
Дуже. Зараз D X Y. Ой, забувся тікер. Зараз, зараз, зараз. Ну, якось так пишеться. Зараз в мене тут є вона. О, Dudex, вот. Дуже яскравий приклад з хорошими фондами, але дуже поганою картиною. Ото, що по факту відбувається в Старкнеті. Е, тобто монету дуже сильно укатали, вона чуть-чуть підросла, потім просто почали укатувати. Вона була по двадцять доларів, ну давай двадцять п'ять, грубо кажучи. От щоб зробити ці самі ціни, треба запампити монету в сорок п'ять разів. В сорок п'ять разів. В проект має зробити, щоб відновитися. Для альти це фактично, де на борті багато фондів, багато уваги, особливо в цьому проміжку часу було дуже багато уваги, казали, що це DEX, найімбовіша штука, купляй, бла-бла-бла, в нас там фонди. І що? Оновили от хай, все, впали. Оновили знов хай, впали. Оновили. Зробили взагалі клін. <laughs> Те саме, що на Солані, тільки тут ми вже все, оновили його. Зробили навіть ретест і пішли просто в медвежку. Я вважаю, що це просто скам. Що цей проект, ну просто вмертвий для мене. Я його брав колись тільки на фьючах. Я розмовляв з однією людиною стосовно цього проекту, вона ще досить в нього вірить. Но після такого, от, що буде, це дуже яскравий приклад, що відбувається з монетою, яка дампиться. Так, це я тут заберу. Е, монета торгувалася, так, це тут зменшу трохи інтервал. От, двадцять доларів, все те саме. Хренак до долара, те саме, що D Y D X, а потім включаємо логарифмічний графік. От, по долару, а потім просто все. От якось ось так це все відбувається. І це стосовно топового проекту, де топовий фонд на космосі, причому. О, а що там атом взагалі? Медвежка повним ходом. Тільки ми вже дійшли, по суті, майже до байблока, який виділяв дуже давно, <laughs> ще десь ось тут. Але ми до нього не підійшли, думав, що сильна монета, може ще якось виростем. Просто так спостерігаю, бо знаю людей, які сидять в ньому. За них трохи переживаю, але дійшли до блоку. Тут хіба що може бути якийсь відскок е, в район хоча б чотири з половиною, п'ять, шість з половиною доларів. Після чого падіння, скоріше за все, продовжиться. Ну, Нір протокол. Зайшли за уровень. Попробували закріпитися два рази. Пробили.
Ну, щоб врятувати цю всю картину медвежу, то тільки пару варіантів, якщо вже так думати. Бо Нір дивиться взагалі на долар з половиною. І взагалі повернення в зелену зону. Після такого пампа в повернення в зелену зону. Ну, таке собі. Тоже не дуже хороший варіант, бо ми тут фактично виглядає, грубо кажучи, як ріст. Ой. Е, як ріст, технічний відскок з подальшим падінням. От якось отак виглядає, насправді. Причому тут був такий самий клін. Ну таке, і тут теж клін на клін, дав відскок. Скільки ми тут дали відскок? сімсот процентів, грубо кажучи. Ну я думав тут купляти насправді, але можливість упущена була. Тут зараз виглядає якраз на долар з половиною. Долар вісімдесят залізно. А що після долар вісімдесят? Ну таке. Навіть при, навіть при варіанті альтсезону, ну, ну докуди це може дійти? Так, тут е, несхідні, хаї, що той, що той. Чи зняти можуть якось ось так? Можуть, але то, що тут дуже багато народу засаджено, прямо в цьому діапазоні. І щоб е, витряхнути цей весь діапазон з людьми, то треба пройти нижче. От як це робить фактично біткоін, він як робить? М-м, наприклад, це дуже... О, от, наприклад, якщо медвежка почала. От цей самий діапазон, де я думав, що ми вже розвернулися, йдемо в лонг. Хе. От дуже яскравий приклад. Просто падаємо, відновлюємося. А далі робимо все можливе, щоб це виглядало файно і падіння. Тобто нір виглядає от якимось таким макаром. Загнали, закрили, бабах і задали нижче. Оп. Загнали там, де я думав, бабах, і дали нижче, бабах. От якось отак це все виглядає поки. Тон. Ну тут взагалі повний капець. Тоже. О, в кращому випадку відскок. Так, з три один звичайний відскок, в кращому випадку до чотирьох. три і вісім. Гірший відскок, кращий відскок. Але в будь-якому випадку у нас є от пул ліквідності, який фактично, я думаю, і знімемо, якщо все піде з... вниз. Ну, коротше, ринок прям в говні, в мене профіта нема. От якось так. А що може бути таке, що зараз можуть трохи всіх покушмарити на цих самих відмітках і далі просто розвернутися вгору, тобто оновити хай.
Ну, якщо оновляємо хай, я думаю, що ми йдемо десь до спочатку ста двадцяти, потім до ста сорока і ста п'ятдесяти кругла відмітка, після чого валимося. Ну, щоб оце зробити, оцей самий ривок, що має статися? Мають е, справді прийняти оцю таку ситуацію з резервом, що пенсійні фонди мають купляти, і всі теж. І мають е, лобіювати саме цю покупку саме Трамп. Якщо він не буде цього робити, ну, печаль, біда. Медвежка повним ходом. Ось така от поки ситуація. Невесела.